Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. 2 березня в Дубосарах вшановували пам'ять жертв націоналізму Молдови. Цей день 27 років тому назвали «Чорним мерцішором». Тоді Молдова зробила четвертий за рахунком напад на Придністров'я, але це вже були повномасштабні бойові дії. Вулиця Жовтнева, будинок 60. Саме тут 27 років тому опонівці Молдови влаштували засідку на першого начальника Дубосарського районного відділу внутрішніх справ. Ігор Сіпченко відстрілювався до останнього патрона. Загибель його стала поштовхом для штурму поліції. Павло Калінкін згадує, він разом з іншими гвардійцями і козаками за лічені хвилини був уже біля будівлі.
Мы когда окружили их и предложили сдаваться.
Ми оточили їх і запропонували здатися.
Нет, мы берем штурмом.
Не захотіли вони, то ми взяли штурмом.
И они все сдались.
І тоді вони всі здалися, але під шумок хтось вистрелив.
И уже выстрелились.
Цей постріл став фатальним для донського козака Михайла Зубкова і сигналом до оборони міста. На захист рубежів з боку молдавського села Кочієри в ту ніч вирушив загін ополченців тютюнового заводу під керівництвом Віктора Радовського. 27 людей, автомат один на двох і пляшки з коктейлями Молотова. 3 березня загін Віктора Радовського разом з Тираспольським батальйоном гвардії відбивав напад опонівців Молдови на Кочієрську військову частину. А там не тільки зброя і боєприпаси, а й дружини й діти російських військовослужбовців. Віктор Еммануїлович розповідає, опонівці не шкодували нікого.
Стреляли со всех сторон. Мы старались отбивать их и старались этих жен, детей вывести.
Стріляли з усіх боків. Ми намагалися відбивати дружин, дітей вивезти. І коли автобуси приїхали за ними, вони почали стріляти по мирних громадянах, які сідали в автобуси.
Когда автобусы приехали за ними, они даже начали стрелять по мирным.
У тому бою загинуло 4 тираспольчанини. Всього ж неоголошена війна забрала життя понад 800 придністровців.
Город Дубоссары вместе со всем Приднестровьем.
Дубосари разом з усім Придністров'ям вписали героїчні сторінки в історію держави і по праву носять звання міста воїнської слави. Ми ніколи не забудемо гвардійців, козаків, захисників Придністров'я.
Як данина пам'яті живі квіти й вінки. Вони вкрили цього дня могили захисників Придністров'я на меморіалі військової слави і місця загибелі молодих хлопців. В Рибниці пройшла зустріч представників державної влади з місцевими підприємцями. Обговорювали поліпшення умов ведення бізнесу та систему держпідтримки. Основні цілі заходу – виявлення проблемних питань, що виникають в діяльності бізнесменів, надання сприяння в їх вирішенні.
За площами мене хвилює питання, чому у сільській місцевості можна працювати за патентом на 130 квадратів, а у місті – 100.
Податкове законодавство в питаннях і відповідях. Його нова версія набуде чинності вже 1 квітня. Торкнеться вона патентників, які за фактом працюють в масштабах великих товариств обмеженої відповідальності. Тепер вони будуть вести бізнес в системі спрощеного оподаткування з використанням контрольно-касових апаратів. При цьому ставка податка нижча, ніж торгівлі у юридичних осіб.
Основная цель этих мероприятий – это
Основна мета цих заходів – це створення гармонійної системи здійснення підприємницької діяльності в Придністров'ї, для того, щоб було виключено те неконкурентне середовище, яке складається в разі, коли величезний пласт економіки працює в тіньовому секторі. Ось в цьому випадку всім підприємцям буде працювати комфортніше, тому що буде паритет в інтересах.
Ще одна тема – адміністративні бар'єри. Представники влади зазначили, що в даному напрямку робота ведеться, зокрема, створюються дорожні карти. Вони дозволяють підприємцю ознайомитися з усіма тонкощами організації бізнесу в торгівлі, виробництві, сільському господарстві, сфері послуг. А також дізнатися, в яких державних органах необхідно пройти реєстрацію і куди можна звернутися по допомогу. Торкнулися питання і підготовки кадрів. Наприклад, не вистачає кваліфікованих екскаваторників, будівельників та інших фахівців. В уряді вже працюють над вирішенням цієї проблеми.
Направление в дальнейшем.
Напрямок надалі – формування спеціального цільового фонду з підтримки якраз молоді, закріплення кваліфікованих кадрів хоча б за допомогою створення умов стабільності та забезпечення житлом таких кадрів за певними напрямками професії. Сформовано і реалізується система дуальної освіти, і вже на сьогодні є дійсно хороші показові ефекти від реалізації цієї системи.
Подібне спілкування відбудеться в усіх містах республіки. За підсумками діалогу з підприємцями, можливо, будуть вноситися коригування в інструкції і нормативні акти. А зараз саме готується робоча база документів. Поточні та перспективні завдання сьогодні на традиційній селекторній нараді позначив президент Вадим Красносельський. Він нагадав, що завтра на майданчику адміністрації президента відбудеться розширена нарада за участі керівників міст і районів, членів уряду та законодавців. Йтиметься про реалізацію програми з реконструкції мереж вуличного освітлення в населених пунктах. Глава держави закликав підготувати інформацію про кількість сіл і вулиць вже освітлених і тих, де ще очікується проведення робіт. Також обговорять готовність до освоєння коштів програми «Капвкладень 2019». А крім того, перспективи застосування в дорожній галузі бетонного покриття і тротуарної плитки, використання кар'єрів для потреб місцевих органів влади, організацію вивезення побутових відходів у містах та селах і розрахунків населення за надання даної послуги. Що стосується завдань на перспективу, президент нагадав главам про майбутні свята, події та заходи. В неділю в республіці пройде традиційне прощання з Масляною, попереду великодні та поминальні дні. Не за горами й День перемоги, підкреслив Вадим Красносельський і націлив на якісну підготовку до масових заходів.
У республіці цей рік проходить під знаком екології та благоустрою. Всі держадміністрації, а також низка відомств вийшли з ініціативами щодо поліпшення екологічної ситуації та благоустрою населених пунктів. Розробляється держпрограма з утилізації та переробки відходів. Мінекономрозвитку готує відповідний інвестпроєкт. Його мета – зменшити майданчики твердих побутових відходів і отримати прибуток. Щодня тільки з Тирасполя на полігон твердих побутових відходів, що у Малаєштах, звозять до 80 тонн сміття. Перед цим його сортують, вторсировину, картон, пластик, алюміній купують Україна і Молдова, поліетилен переробляють у нас.
Майже рік, як Валерій зустрічає світанки за кермом сміттєвоза. За 12 годин бригада робить 2-3 рейси, в залежності від кількості сміття. Обсяг кузова 48 кубів. Всередині спеціальний прес, який ці самі куби утрамбовує.
Отвозится все это на сортировочный комплекс.
Відвозять це все на сортувальний комплекс, де сміття сортується, а далі по маршруту.
А це околиця Тирасполя, сортувальний комплекс. Загальна площа понад 3 гектари.
Любой мусор сюда попадает, каждая машина выгружает.
Це відправна точка для будь-якого сміття. Всі сміттєвози йдуть сюди, їх вивантажують на майданчику. Потім трактор пересипає відходи на транспортерну стрічку. Після чого все дрібне сміття, пил, земля завантажується, відвозиться на полігон Малаєшти. Це перша обробка відходів.
Шлях до полігону для решти сміття лежить через сортувальну лінію. Трудяться тут 14 осіб. В кінці конвеєра величезний магніт. Так відбирають на пресування метал. А ще картон, плівка – все окремо. Тут сотні пластикових пляшок. Вага такого одного тюка до 250 кілограмів. Тепер це вторсировина. Основні покупці – сусіди – Україна і Молдова. Туди на переробку відправляється скло, картон, пластик. Поліетилен переробляють у нас. Сміття можна і потрібно переробляти. Його вже занадто багато.
Полигон площадью 4,2 гектара был.
Полігон площею більше ніж в 4 гектари. Був зданий в експлуатацію в 17-му році влітку. Ось за цей час його наповнили наполовину. Щодня сюди після сортування надходить близько 80 тонн відсортованих відходів.
Машини курсують одна за одною. Кілька років і потрібна рекультивація. Термін експлуатації полігону більше 4 років. Щодня сюди приїжджає до 20 машин, і це тільки з Тирасполя. А ще сміття сюди звозять жителі довколишніх сіл. Чого тут багато, так це поліетилену. Він всюди. Термін його розпаду 200 років. Стільки ж часу потрібно для розкладання пластику. Найнебезпечніші – алюміній і скло. Банка з-під газованої води пролежить в землі 500 років. Скляні осколки вдвічі більше.
2019 у Придністров'ї оголошено роком екології та благоустрою. Уже почалися роботи з озеленення. Закладаються парки, будують дитячі та спортивні майданчики. Але головне в розробці – держпрограма з утилізації та переробки побутових відходів. Зараз формується нормативна база.
Свято весни «Мерцішор-2019». Традиційний міжнародний фестиваль мистецтв зустріли урочистим концертом. Участь в ньому взяли танцювальні і пісенні колективи Придністров'я. Про незабутній початок фестивалю і заходи, які чекають на придністровців попереду, наш наступний сюжет.
Республіка зустрічає весну яскраво і голосно. Свято із молдавським корінням стало рідним для росіян, українців, болгар, білорусів. Загалом для всіх народів Придністров'я. Право відкрити міжнародний фестиваль мистецтв «Мерцішор» надали відомому всім придністровцям ансамблю «Віоріка».
Через народный танец мы показываем настроение народа, показываем характер народа.
Через народний танець ми показуємо настрій народу, показуємо характер народу.
Поэтому без народного танца 1 марта не обходится.
Молдавани завжди танцюють, взявшись за руки, тому що у нас маленька земля, тому й за руки.
Но мы танцуем все танцы, народные танцы.
В російському танку широкі рухи, широка душа. Циганський – це азарт, це вогонь, це любов.
Имеется в виду у нас в республике и молдавский, и украинский, и русский, и цыганский.
Все горить. Український – це теж широта, дуже багато легкості, краси.
Запальним українським гопаком порадував глядачів Придністровський народний ансамбль танцю «Ватра». Колоритна музика і незрівнянне виконання артистів викликали у публіки бурхливий шквал емоцій, а вже незабаром у залі залунали українські пісні. Поки зі сцену Палацу Республіки лунали слова відомих для придністровців пісень мовами наших народів, дівчата, одягнуті в національні молдавські костюми, роздавали глядачам головні символи весни – маленькі червоно-білі мерцішорчики.
Приднестровский фестиваль искусств «Мартишор».
Придністровський фестиваль мистецтв «Мерцішор-2019» для вас, дорогі придністровці, підготував велику програму. Для вас всі 10 днів буде демонструватися і показуватись велика кількість концертів, спектаклів, виставок. Ви, безумовно, станете учасниками концертів видатних творчих колективів Придністров'я, Росії, Молдови, Австрії. Фестивальні концерти будуть проходити у всіх містах і районах республіки.
І вже цими вихідними повний зал глядачів театру драми і комедії імені Надії Аронецької зібрав молдавський ансамбль народного танцю «Жок». Важко назвати країну, де б не рукоплескали його виступам, адже за своє майже 75-ліття колектив виконав усі танці народів світу.
Очень понравилось.
Дуже сподобалося, прекрасний концерт, прекрасні враження. Дуже раді, що до нас приїжджають гості. Атмосфера неповторна.
Замечательно, здорово.
Прекрасно, здорово, темп такий, дуже гарно, настрій піднявся.
Мерцішор крокує республікою. Щодня кращі колективи Придністров'я і не тільки будуть радувати глядачів. Вже 7 березня до нас приїде австрійський квартет. Пізніше разом із симфонічним оркестром виступлять солісти з України та Молдови. Завершиться фестиваль 10 березня сольним концертом ансамблю «Віоріка».
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!